Я це питати не буду. Як ви думаєте, 15 сантиметрів для кліренсу це нормально чи ні? Думаю, так. 15 нормально. Нормально, так. Да. Мало. Мало? А скільки потрібно, щоб було? М -м, мінімум 18-20. Для наших доріг це 15 см це і дуже мало. Я думаю, що це взагалі нормально, але М -м -м. не знаю, для мене це нормально. 15 для клірінсу. Ну так. Для наших доріг нормально. Нормально? Да. А тут скільки десь? 20. 20. А 15 сантиметрів це десь отак. Малій. Ага, все супер. Ні, це мало. Мало, а скільки треба, щоб було. Я люблю вище. вище. Десь може 23, нехай буде. 20. Ні, Мало, Мало, скільки треба? 20. 20. А у вас 20 в машині? Так. Да, навіть більше. Що це у вас кашкай? Да. Так. Круто. Ще Ауді, з Ще? маленьким клібісом. І там не дуже? Там не дуже. черкаємо все. Чого всі дивляться на часи, коли кажуть, що спішать? Такі типа. Пішу. Я не приймаю. -да. А у вас є автомобіль? Ні, 15, гадає, нормально. А вашому автомобілі більше чи ні? А, я думаю, не більше. Не... Маю, трошки часу Дуже шкода. Ну, приходьте, як буде. Сергій, е я тебе не знаю, давай. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, 15 см Це нормально для кліренсу в машині? Та ні, щось мало. От 18, це те, що треба. Сантиметрів. Так. Сантиметрів. Добре, пока. Ну, думаю, можна і більше. Я не вожу машину, не можу сказати, чесно. <рігла>